Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу 11 червня відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3891 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 546 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 20, 32, 34, 7, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8823 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 44, 50, 75, 38, 55, 8, 25, 58, 77, 16, 60, 5, 45, 17, 30, 66, 42, 74, 29, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7676 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 4, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 4, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!